Оці перелякані апостоли знову були разом у день юдейського свята П'ятидесятниці, в яке зійшлися до Єрусалиму різні люди з різних кінців світу. Юдейська П'ятидесятниця було святом, коли старозавітній народ згадував дар Божого закону, який отримав Мойсей на горі Синай. Тому з усіх кінців Римської імперії туди прийшли люди до Єрусалиму, щоб це свято святкувати. А апостоли боялися тих людей, які нахлинули до Єрусалиму. І ось, коли вони були зібрані на молитві, якась сила на них зійшла, наче подух буревію сильного вітру. І вони побачили, як з неба зійшли вогненні язики. Дух Святий у вигляді вогню зійшов і спочив особисто на кожному з них. В цей момент кожен з них особисто змінився назавжди.